Виконуємо номер сто сімдесят із підручника «Алгебра сім» та три крапка дванадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. В автопарку вантажівок у шість разів більше, ніж легковиків. Скільки легковиків в автопарку, якщо їх разом з вантажівками налічується дев'яносто одна? Приступаємо до виконання. Позначимо кількість легковиків в автопарку змінною х. Позначимо кількість легковиків в автопарку змінною х. Тоді вантажівок в шість разів більше, отже шість ікс. Маємо рівняння. Х додати шість ікс дорівнює дев'яносто один. Зводимо подібні доданки. один ікс додати шість ікс це буде сім ікс. І поділимо тепер на сім. Отримаємо тринадцять. Отже, легковиків в автопарку тринадцять. Записуємо відповідь. тринадцять. Номер сто сімдесят із підручника «Алгебра сім» та три крапка дванадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконана.